Всім хай! Я в Данії, і сьогодні рік, як я виїхала з України. В цьому відео хочу вам розповісти про свій шлях, який я пройшла до того, як потрапити в свою комуну. шостого липня у нас були вже квитки на потяг. Ми їхали в Львів до нашого перевізника, який нас потім повинен був відвести за кордон. Так як ми взяли квиточки купейні, ми думали, що ніхто не викупить четверте місце, так як ми їхали втрьох. Але ми помилялися. З нами їхав одразу мужчина, який дуже сильно хропів і вночі нам не давав спати. А як виявилось, коли ми прокинулися, що він ще й був іностранець, розмовляв англійською. Але це було неважливо, тому що ми були такі змучені, невиспані, від навушників вже дуже боліли вуха, тому що музику ти слухаєш, щоб не чути цей храп, але навіть музика не допомагала, наскільки він голосно хропів. Але нічого страшного, ми потрапили в Данію, і це такий маленький конфуз, який з нами трапився одразу. По приїзду в Львів ми зустрілися з нашим перевізником. Їхали ми маленьким таким авто, такий мікробусик, напевно. Я не розбираюся в цих марках і яке авто було, але ми їхали три сім'ї. Дівчина з собакою, сам перевізник, дівчина з дитиною і нас троє. Я їхала з своїм хлопцем, і він зі своєю мамою, так як він був супроводжуючий інваліда. В нього мама інвалід дуже давно, це не так, що трапилося перед війною, ні, вона інвалід уже більше десяти років. А, і так, ми поїхали, так зібралися, до речі, одразу там чекали трошки, ми мали виїхати раніше, але не виїхали. Всілись ми, було супер незручно, тому що ми їхали з спинами, до, до, до лицем до дороги, ми їхали спиною, і це дуже було незручно тим, що тебе постійно захитує, ти себе погано відчуваєш, плюс були дуже незручні сидіння. Це був такий прям мега-стрес, який ми отримали ще гірше, чим в потязі, тому що дорога була двадцять п'ять годин до нашого місця прибуття, то це було дуже важко. І так, ми виїхали з Львову, і оказалось, що для всіх стресово перетнути кордон. Тому що жінка, яка їхала з, з собачкою, вона вже не могла одного разу перетнути кордон, тому що не підходили папери на собаку, там паспорт і так далі. Дівчина з дитиною, в неї не було дозволу на вивоз дитини від чоловіка. Тому це така ж була конфузна ситуація, випустять чи ні. І ми ж також переживали, тому що в нас як він іде супроводжуючий, а ми дуже переживали, що в нас є всі папери, і в нас було два, два види пропуску, тому що в нас були зібрані два пакети документів, якщо один не підійде, в нас був інший, щоб все було правильно і по законам.
І так, ми стояли на кордоні півтори години, чекали нашу чергу і всі нервували. Для нас ці півтори години тривали просто нереально довго. Ми були такі всі напружені, знервовані, тому що, по суті, легко міг перетнути кордон тільки водій, який нас перевозив, і я. Ну, а також мама мого хлопця, але вона інвалід, тому, в принципі, якось більша половина могла залишитися, не перетнувши кордон. Тому всі нервували. Але, слава Богу, ми всі перетнули кордон, все вийшло. Ми на радістях одразу дзвонили нашим сім'ям всі. Коли перетинали кордон, також була дуже смішна ситуація, <laughs> розповім трошки. Ми не знали, що не можна перевозити з собою, типу, якусь їжу, ковбасу, сир. І в нас були з собою такі снеки, кабаноси. І нам сказали, що їх не можна, що за нас, ну, за це можна виписати штраф нам. І ми давай всі хутенько всім авто їсти ті сосиски, кабаноси, всі бистренько давай хапать, їсти. Але нас пропустили, навіть сильно не перевіряли. Ні в кого нічого страшного в сумках не знайшли, тому ми пройшли кордон дуже легко. Після кордону ми проїхали дві країни, це була Польща і Германія. Ми прямували одразу до Сендхольму. Сендхольм – це прийом біженців. Там приймають не тільки українців, а й інших національностей. По політичним інтересам або сирійців також, які втікають від війни, тобто багато людей, які туди втікають, і їх розподіляють іменно потім по комунам. Комуна – це така, так, я не знаю, як пояснити, комуна – це таке невеличке містечко, куди ти попадеш. Там ти при заповненні своєї анкети будеш вказувати, куди ти хочеш. Але про це я далі розповім. Після того, як ми приїхали в Сандхольм, дорога наша була двадцять п'ять годин, була дуже важка, нас прийняли дуже шикарно, вони піклувалися про нас, переживали, чи ми себе гарно почуваємо. Так як у нас був мовний, мовний бар'єр, вони перекладали, нам все пояснювали. Ми були дорослі, і нас відразу направили в інший лагерь Шельсмарк. Це поруч з Сандхольмом, там, де ми мешкали сім днів. А паралельно, поки ми мешкали там в цьому Шельсмаркі, нам потрібно було приїжджати в Сандхольм, робити документи, ми подавали на візу ес ель один, також ми там отримували допомогу, таку як одяг, взуття, повністю нас одягли, взули, куртку зимню, штани, навіть білизну давали, носочки, все-все-все. І також одразу, як ми тільки приїхали, нам видали нову білизну постільну, видали нам одіяло, подушку, зубну щітку, розчіску, тобто все те, що вам потрібно для початку свого життя. Також видавали ложки, миски і вилки з ножами і Чашки. Тобто все, що тобі потрібно, ти приїжджаєш, тобі дають. Але скажу вам так, я не знаю, як зараз, тому що вже пройшов рік, можливо, якісь є зміни, тому в моїй історії, яку я пройшла, можуть бути зміни, і, можливо, хто буде їхати, наприклад, зараз, він пройде якийсь інший шлях. Як ми заповнювали анкету, точніше подавали папери на візу, ми могли написати, куди ми хочемо потрапити, тобто вибрати комуну, місце. Ми обирали по незнанню і писали великі міста. І нам так радили, типу Орхус, Копенгаген, великі міста Данії. Ми їх понаписували дуже багато, але після цього лагеря тебе не одразу туди відправляють, а просто твої папери знаходяться на стадії обробки. І там тобі потрібні, щоб пройшли всі дозволи. Тому у нас після цього лагеря, після Сандхольму, а саме після Шельсмарку, у нас дорослих відправили в лагерь, такий табір в Хольмегарді. А Хольмегард – це був таке минулому воєнна база. Це таке невеличке містечко, навіть острів, на якому було так дуже весело. Я розповім про історії, які там траплялися з нами, які там були люди. Там був магазин, який знаходився за два з половиною кілометри від нашого житла. Там, де ми жили, жили ми в гуртожитку, в кожних були кімнати, люди, які приїжджали з сімействами, їх заселяли в кімнати окремо. Тобто, наприклад, ми приїхали втрьох, нас трьох і поселили. Приїхала інша сім'я, їх також. Але якщо ви одинокий, вас могли поселити разом. Наприклад, чоловіка з чоловіком, жінку з жінкою. Але в нас були такі випадки, коли поселили хлопчика з дівчинкою, але вони потім розібралися і їх розселили, тому це не, не, не було ніякої проблеми. І також в Сандхольмі, коли нас перевели з Сандхольму одразу в Шельсмарк, нам також видали одну кімнату на всіх, тобто на трьох. Ми не жили ні з ким чужим, у нас була своя кімната, ми не переживали, у нас були ключі, все, тобто ти почуваєшся одразу в безпеці. Потім, коли ми потрапили в наш лагерь в Хольмгарді, трошки путаюся в таких деталях і туди-сюди скакаю, вибачаюся завчасно, тому що для мене це перше відео розмовне, і мені дуже важко сконцентрувати свою думку на чомусь одному, і я починаю перепригувати з одного на друге, і хочеться розповісти все, але хочеться, щоб це було відео не супер довге, і, а хочеться й детальки якісь вставити, тому що це такий етап мого життя, який я хочу навіть, щоб мене, що я забуду, щоб я могла переглянути це відео, і я згадала свої етапи того, що мені потрібно було пройти, перш ніж попасти сюди.
В цьому лагері Хольмагард дуже були суперові люди, які працювали, тому що вони були мега добрі. З нами також всі, всі нам намагались допомогти. Ніхто не, на нас не дивився скоса, всі були якісь відкриті та щирі. Одразу нам допомагали сумки занести, тобто, хоча вони були важкі, дівчата хапали, волонтери. Волонтери, які працюють, це Червоний Хрест. Тому нам допомагав, виходить, одразу, як ми приїжджаємо в Данію, Червоний Хрест. Ось. <clears throat> Після того, як ми приїхали, нас заселили, нам додали ще одну коробочку. Ми прям як заходили в нашу кімнату, там стояв такий бокс, і там уже була така величезна коробка з посудом. Приїхали ми, до речі, виходить, шістнадцятого листопада, перетнули кордон сьомого, восьмого ми вже були в Сандхольмі, це в Данії, і шістнадцятого ми потрапили, виходить, в наступний лагерь. шістнадцятого, прямо на моє день народження, я була в дорозі і переживала, куди ж ми попадемо. Так як далі ми будемо жити в довгий період в цьому лагері, я знала, і хотілося попасти в хороше місце. І ми попали в хороше місце. Там тільки щойно пройшов ремонт, тому ми попали в нові, ну, нам дали нові ліжка, нові матраци, тобто було все супер. Умови були прям суперські. Була спільна кухня, але в нас мешкали з нами також класні люди. У нас якось так сталося, що компанія вся здружилася, не було таких прям людей, які отшиблені були. Нам пощастило з цим. Тому ми і попали в цю комуну, яку я зараз знаходжуся, тому що люди, які від'їжджали, і ми з ними спілкувалися далі, і вони сказали, ось ця комуна, в яку ви, в яку ми поїхали, вона дуже класна, нам дуже подобається, ми вам радимо сюди написати рекомендацію, що ви хочете саме туди, в цю комуну. І ми так на емоціях пішли в офіс і написали. Ми одразу не знали, що можна змінювати свою так думку, куди ти хочеш потрапити, тому що ми думали, що ми написали в Сандхольмі, і більше змінити ми це не зможемо. Але ні, ми змінили, і нам одобрили. Не тільки ми одні змінювали, і деяким людям, я не знаю, як їхня доля склалася, але не одобрили. Деяким людям, з якими ми спілкуємося, також не одобрили, вони попали не в такі умови, як ми. Але, на жаль, не всі хороші люди попадають туди, куди хочуть. Наші друзі, наприклад, попали на інший острів, і вони далеко від нас, і в них погана комуна, тому що в них немає роботи. А ми приїхали сюди, і в нас одразу нам запропонували роботу. Ми Потрапили в гуртожиток такий, але також у, у всіх була своя кімната зі своїм душем, зі своєю кухнею. Тобто така одна кімната велика, в якій все є. Але ванна, звичайно ж, відділена такими стінками. І ось так я потрапила сюди. Можливо, вам цікаво, щоб я ще щось розповіла, то задавайте мені питаннячка, я постараюсь вам на все відповісти і розказати якісь, може, ще деталі. Всім па-па!